Друзі, я буду сьогодні робити маленький урок, а, але він дуже класний. Ну як? Дуже класний. <laughs> І, да. Да. Якщо не дуже класний, то ви скажіть потім. А, кожен з нас прийшов до церкви, хтось давно, хтось не дуже давно, але чомусь. Буває, буває якась причина, чогось ми прийшли. Ну, давайте так, нас запросили, нам тут щось сподобалось, тут дають чай, каву, все таке, там, ну, це початок. Але ж, але, але ж чомусь ми залишилися. Чомусь, ой, хтось там накрутив. Щось залишає в нас всередині щось таке, що нам хочеться для Ісуса щось робити. Хочеться один для одного щось робити, хочеться проповідувати, хочеться молитися, хочеться читати Біблію, нам щось хочеться. І, і яка мотивація всього, що ми робимо? Чого це ми, чого взагалі люди щось роблять? Що їх а, штовхає? А, пам'ятаємо історію в Біблії, коли а, Ісус воскресив Лазаря з мертвих. Був такий у нього друг Лазар. У нього було дві сестри, Марія та Марта. І його друг помер, Ісус прийшов і воскресив його фізично, насправді. І це дуже зворушливо, і там ми читаємо, як Ісус плакав, ми пам'ятаємо все, як це було. І, і мало хто, коли читає цю історію, сам не плаче, коли бачить, як Ісус плаче за своїм другом. Але от давайте прочитаємо, що було потім. Це Євангеліє від Івана, одинадцятий розділ, з сорок п'ятого по сорок восьмий вірш. Читаємо. Багато юдеїв, які прийшли до Марії, побачивши, що Ісус здійснив, повірили в Нього. Та деякі пішли до фарисеїв і розповіли їм про все, що зробив Ісус. Тоді первосвященники і фарисеї, зібравши Синедріон, сказали, що нам робити? Цей чоловік творить багато чудес. Якщо ми дозволимо йому діяти так і далі, то всі повірять в нього. І прийдуть римляни, зруйнують наш храм і знищать наш народ. От уявляйте собі ситуацію. Ісус не просто комусь там зір дарував, да? А з мертвих підняв людину. І це було десь там не в таємній кімнаті, а це було багато людей прийшли, побачили це. Дуже багато людей. Побачили і були в шоці. І хтось побіг до фарисеїв, до священників, сказав, слухайте, там просто, це ж чудеса, це ж, це ж круто, це ж, це ж неймовірно.
І які думки були у священників? Що взагалі у них було в голові? Всі повірять, всі повірять, всі прийдуть, всі повірять. І що буде? Римляни прийдуть, а римляни ж і так тут, да? Але римлян це не влаштує, зміниться влада. Як це так? Це Ісус буде царем, це, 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 що це буде? Вони прийдуть, зруйнують храм. А що може бути важливіше за храм? Нічого. Вб'ють наш народ, знищать наш народ. Що може бути важливіше за народ Божий? А, а давайте прочитаємо Івана одинадцять п'ятдесят три. І з того самого дня юдейські лідери стали шукати зручну нагоду, щоб убити Ісуса. Ми пам'ятаємо, що там був священник, первосвященник Каяфа, який сказав, слухайте, ну краще вбити одну людину, ніж цілий народ загине. І храм, і народ, і все через цю людину. Тобто він, що він думав? Що його турбувало? Він не хотів, щоб його країна страждала. Він не хотів, щоб його народ вбили. Він не хотів, щоб знищений був його улюблений юдейський народ. Краще вбити одного Ісуса, бо він може зіпсувати всі нормальні плани. Це ж як політика, да? Треба, треба вибирати. Або він, або вся країна. І це, знаєте, прагматичне ставлення, я написав собі, прагматичне ставлення веде до вбивства Сина Божого. І це все, щоб врятувати інших людей. Не заради себе. Ну, давайте прочитаємо трошки далі. Івана, дванадцятий розділ, з першого по восьмий вірш прочитаємо. Що було потім? За шість днів до Пасхи Ісус подався до Віфанії, де жив Лазар, якого він воскресив з мертвих. Там йому приготували вечерю, і Марта прислуговувала за столом. Серед тих, хто з ним вечеряв, був і Лазар. Марія взяла глечик, де було півлітра дорогоцінних пахощів, зроблених із справжнього нарду, облила ними Ісусові ноги, витерла їх своїм волоссям, і чудовий аромат мира наповнив увесь дім. Один з Ісусових учнів, Юда Іскаріот, який а, мав його зрадити, сказав: Чому було б ці пахощі не продати за триста срібних монет і не роздати гроші бідним? Юда мовив це так, тому що, тому що не дбав про бідних, а був злодієм. Він завідував скринькою з пожертвуваннями і крав звідти гроші. «Залиш її, – сказав Ісус, – нехай вона робить свою справу, бо прийшов час приготувати мене для поховання. Бідні завжди будуть з вами, а я ні». І ми бачимо тут Юду. Як ми його уявляємо? Більшість людей, якщо скажеш Юда Іскаріот, вони як? Вони бачать людина з рогами, з хвостом, яка хоче вбити Ісуса, бігає за ним і хоче вбити. Це як уявлення, який був поганий Юда. Ну насправді це апостол, насправді це дуже ну, потужний лідер. Це була духовна людина, яку Ісус вибрав не просто виберу-ка погірше, і хто тут з вас най- найнедуховніший, давайте виберемо. Ні, Він вибирав апостолів, Він вибирав людей, які будуть свідчити, Він вибирав людей, які хочуть врятувати світ. І Юда, він, може, і справді турбувався про бідних. Може, і справді вони були у нього в серці. Може, і справді він, ну, його обурювало. Ну, як це? Це, це скільки грошей? Це, це просто, ну, це купа грошей на одного Ісуса, замість того, щоб допомогти багат, багатьом людям. У Ісуса і так все схвачено, все нормально, тут його годують, тут всі перед ним на коліна падають, він може, якщо хоче, сам собі зробити. Да? А бідних, бідних та у нас скільки? Те, що він був злодієм і крав ці скриньки, ну, давайте так. Ну, ми ж знаємо, що всі люди грішні. У кого більше доступу до грошей, того більше, ну, може, спокус. Може, Юда і став Юдою, тому що йому довірили гроші. Ми не знаємо. Але що у нього було в серці, що він казав, що його турбувало? Він каже, ну, ну, ну це ж неправильно. Це ж неправильно. А в другому вірші ми бачимо, тут написано Марта, да? Написано, а, Марта прислуговувала за столом. І ми, мабуть, відразу цей згадуємо, ага, Марта, Марта, знаємо, знаємо. Давайте прочитаємо, хто це вона і як це вона професійно могла піклуватись про людей за столом. Да? Луки, десятий розділ, тридцять восьмий, сорок другий вірш. М?
Да. Мандруючи, Ісус і його учні зайшли якогось до одного селища, і їх гостинно привітала жінка, яку звали Марта. Вона мала сестру Марію, яка сіла біля Господніх ніг і слухала те, що він говорив. А Марта була дуже заклопотана по господарству. Вона підійшла до Ісуса і запитала: «Господи, чи тобі байдуже, що сестра моя всю роботу звалила на мене саму? Скажи їй, щоб допомогла мені». Ісус відповів їй: «Марто, Марто, ти турбуєшся та журишся про багато справ, а необхідно лише одне. Марія ж вибрала те найкраще, чого в неї ніхто не відбере». Служіння людям, гостинність, привітність, намагатись нагодувати, прибрати на столах, купити щось, да, нагодувати учнів. Це ж було служіння не просто комусь, це ж було служіння для церкви. Перша церква і найпрофесійніше служіння – це Марта. Вона одна. Уявіть собі, Ісус, дванадцять мужиків, які мало не з'їдять, а все з'їдять. А потім ще приходять же ж додаткові, знаєте, там тисячі. І всі, хто що, щось хочуть. Треба годувати, треба підготувати, давайте хтось допоможе, ну хтось допоможіть. Сестра. Що це вона сидить? Прийшла на перший ряд, сіла біля ног, слухає. Ну це неправильно. Ну, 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 ну апостоли, ну це зрозуміло, їм треба вчитись, їм треба проповідувати. Ну ця ж мене підставляє. Ніколи в житті не прибирала, ніколи в житті нікого не годувала. І тут треба, щоб Ісус їй зробив класну проповідь. Що треба турбуватись про церкву Божу. Але що погано? Що Марта не почула проповідь. Марія почула, а Марта не почула. Але Марта багато зробила. А що Марія? А, ми прочитали спочатку, що вона вилила на Ісуса багато а, пахощів із нарду. Це дуже дорого. Це Юда сказав, це просто ну, нереально дорого. Це, це, це не можна так на одного Ісуса стільки витрачати. Да? А в Євангелії від Матвія і в Євангелії від Луки є такі слова, давайте прочитаємо, Матвія двадцять шість тринадцять.
Ісус каже, істинно кажу вам, відтепер, хоча б де проповідувалось у світі Євангелія, люди завжди будуть згадувати про те, що зробила ця жінка. Тобто жінка щось таке зробила, щось таке неймовірне, що Ісус каже, а тепер всюду, де будуть проповідувати Євангеліє, згадають про цю жінку. Це щось суперважливе. Я завжди думав, ну що тут такого? Ну заходить якась жінка, наливає на Ісуса щось. Ну, що тут такого? Давайте прочитаємо Луки, сьомий розділ. Деякі кажуть, що в Євангелії від Луки інша жінка, інша історія, це просто схожа. Така була дуже схожа ситуація. Ну і та налила на ноги, і та на ноги, і та там щось, і та щось, і волоссям витирала. Було дві жінки, просто про одну Ісус згадав, про іншу забув. Лука вирішив, що краще розказати не про ту, а про ту. Ну і що Ісус сказав, що всюди будуть проповідувати, казати про цю жінку, то значить про цю жінку євангеліст Лука і розказав. А Луки сім тридцять вісім. Жінка стала за Ісусом, припала до його ніг, вона плакала, омивала його ноги сльозами, витирала їх волоссям своїм. Жінка цілувала його ноги і намащувала їх пахощами. Усе це бачив фарисей, який запросив Ісуса на обід. Він подумав, якби це був пророк, він би знав, що це за жінка торкається його, бо йому було відомо, що це грішниця. У відповідь на його думки Ісус сказав: Симоне, мушу тобі дещо сказати. Симон промовив: говори, вчителю, і сказав Ісус. Двоє чоловіків заборгували гендляреві, ну, комусь, хто гроші позичає в банк. Один з них був винний п'ятсот динарів, а інший п'ятдесят. Оскільки заплатити вони не могли, гендляр шляхетно подарував їм їхні борги. Так хто з тих двох дужче любитиме його? Симон відповів: я вважаю той, кому було подаровано більший борг. Ісус сказав йому: ти маєш рацію. Тобто, що ми бачимо? Заходить жінка, плаче, в сльозах, поливає Ісуса пахощами, витирає волоссям, цілує ноги. А... І уявіть собі, це будинок не просто когось, а фарисея. Він дивиться а, на цю жінку, і у нього не вкладається в голові. У Юди не вкладається, що це просто, ну, неправильно, неправильно порахували баланс. Треба витрачати гроші на інше. Церква повинна правильно витрачати гроші. У фарисея в цей момент а, йому було байдуже, там, скільки там чого налили, скільки воно коштує. Це ж доторкається жінка, і вона грішниця. Якщо жінку називали грішниця, і всі знали, що вона грішниця, то, мабуть, це було якось неправильно. Ти вчитель, а до тебе торкається до ніг і цілує ноги. Грішниця. І Марта теж про свою а, сестру думала, пробач, Господи, за таку сестру. Навіть Ісус не зміг її змінити. І ніхто не зміг змінити, да? Але Ісус каже, дивись, два боржника. Один заборгував п'ятдесят, інший п'ятсот динарів. І вони без грошей. Вони не можуть заплатити. Що ти думаєш, якщо їм пробачать борг, хто буде більше любити цю людину? Навіть фарисей зрозумів, ну ясно, кому пробачили більше, той більше буде любити. Давайте далі прочитаємо сорок четвертого вірша. І повернувшись до жінки, Ісус додав, чи бачиш ти цю жінку? Я прийшов до твого дому, і ти не запропонував мені води, щоб омити ноги. А вона омила їх своїми сльозьми і витерла своїм волоссям. Ти не поцілував мене, вітаючи, а вона не перестає цілувати мої ноги, відколи я війшов. Ти не помазав голову мою олією, а вона змащує ноги мої парфумами. Ось чому я кажу тобі, що її численні гріхи прощені. Це засвідчено її великою любов'ю. А той, кому прощено мало, і любить мало. А жінці Ісус сказав, гріхи твої прощені. Тут усі, хто обідав з ними разом, почали питати один одного, та хто він такий, що береться гріхи прощати? А він додав, звертаючись до жінки, твоя віра спасла тебе, іди з миром. Яка була мотивація у цій жінки? Да? Їй прощені гріхи. Але коли? Ми бачимо, що в кінці історії Ісус сказав, твої гріхи прощені, іди з миром.
Але цілувала ноги вона Ісусу з самого початку, як тільки він зайшов. Вона не переставала цілувати ноги, вона не переставала плакати, вона не переставала робити щось таке, що на порозі повинен був зробити цей Симон. Він повинен був видати йому там, ну я люблю видавати капці у нас на вході. Всі, хто до нас приходить, я від... кажу, от тобі капці з Аліекспрес, одягай. Да? Ну, а раніше гостинність починалася з того, що хазяїн квартири приносив чан з водою, ну або його слуга, і мили ноги людям, які приходять. Ісус каже, слухай, ти це не зробив, ти це забув. Але тебе турбує, що жінка касається, торкається до мене. Да? І якщо ця жінка, це і є ця Марія, якщо моя версія, що в кожному з Євангелій а, розказано про одну і ту саму жінку, то можна зрозуміти, чого вона плакала. Можна зрозуміти, чого вона цілувала ноги Ісуса. Можна, можна зрозуміти, звідки у неї віра. Бо Ісус тільки заходить, вона вже плаче, вона вже цілує. Значить, це щось було раніше. Щось сталося таке. Якщо це Марія, вона бачила, який мертвий брат. Чотири дні лежав в гробі, і він став живим. Якщо це Марія, то вона сиділа біля ног Ісуса і слухала, коли її сестра ганяла там і всіх годувала, і, мабуть, і учні тому не зрозуміли нічого теж. Бо ми пам'ятаємо уривок, що коли Ісус розказував про те, що його вб'ють, що його будуть знущатись на нього і, і вб'ють нарешті, написано, і ніхто з них нічого не зрозумів. А вона сиділа біля ног і зрозуміла. Вона зрозуміла, що Ісуса вб'ють. Залишилось кілька днів. Йому залишилось кілька днів. Він зараз помре. Це той, хто врятував її брата. Це той, хто пробачив їй всі її гріхи. Вона повірила. Вона полюбила його. Вона зрозуміла його. Вона почула його. Апостоли не почули. Вона почула і зрозуміла, я більше так не хочу. У неї щось помінялось всередині. Вона приклеїлась до Ісуса і не відпускала. Їй вже було байдуже. Хто що подумає? Ну, скажуть, що вона неправильно витратила фінанси. Ну, яка різниця? Ну, скажуть, що вона цілує ці ноги. Та ну, це ж фарисей. Це ніхто для неї. Ну да, там щось хтось подумає. Ну, Нехай думають, що хочуть. Я його люблю. Це той, кого я чекала, і він мені допоміг. І ми в цих уривках побачили чотири людини, да? Ну, чотири тип, типи людини, да? А люди, які мали різну мотивацію, да? Каяфа та первосвященники, вони турбувались за країну, турбувались за народ, за храм, за свою віру боролись. Да? Юда хотів допомогти бідним. Ну, точніше про це казав. Може, і справді хотів. Я завжди думаю, що хотів, що він хотів допомагати людям теж. Марта багато служила і в церкві, і не в церкві. Мабуть, це її був такий характер. Вона любила допомагати людям. Всі хотіли щось зробити для людей. Але тільки Марія глибоко зрозуміла Ісуса, тільки Марія почула Його, тільки Марія полюбила Його і була дуже вдячною. Тому цей урок про мотивацію, друзі, все, що хотів сказати, що найкраща мотивація – це вдячність за те, як Ісус нас любить. Дуже сильно. Це все. Дуже, дуже дякую.